Усім привіт! Вітаю вас на каналі Добрі історії з Наталкою. Запрошую до чарівної казки. Марина Чайка «Привид старої башти». Розділ четвертий. Хомут не знав, куди податися. У башту йти ще не наважувався, дражнити хасера набридло, повертатися у хлів не хотів. І чим зайнятися не знав. Тоді вирішив підживитися, про всяк випадок. Голод не котяча родичка, не нагодує. Нагодуй себе сам, ось девіз справжнього кота, сказав Хомут і попрямував до комори. Зупинився на порозі, шумно вдихнув повітря і від задоволення заплющив очі. Він не поспішав перейти до прийому їжі, а просто насолоджувався ароматом окостів і ковбас. Мабуть, саме так пахне в котячому раю, і я потрапив у рай. А потім збігаю до доктора, стягну в нього валер'янки для повного щастя. Хомут, не кваплячись, вибирав, від якого окосту відкусити і яке кільце ковбаски з'їсти цього разу. Його погляд зупинився на великому ароматному колечку. Хомут не відразу приступив до їжі. Довго милувався ковбасою, обнюхав її зусібіч. Хм, і чому це досі немає казок про ковбасу? Про любов і дружбу казки є, про попелюшку є, а про ковбасу немає. Несправедливо це. Наступного разу, коли побачу місяця, так йому і скажу. Він у нас відповідальний за казки. У мене підвищився інтерес до всього прекрасного. Я вигадаю казку про ковбасу і розповім місяцю. Це буде моя історія. Гордо нявкнув Хомут. Він задумався. Із чого ж почати? Згадав, що всі казки починаються словами «жили собі», і з цих слів розпочав свою історію.
Жила собі сім'я ароматних ковбасок. Папа – серйозний в'ялений ковбас. Мама – ніжна варена ковбаска. І донечка – сарделька. Хомут голосно проковтнув слину, принюхався до ковбаси і провадив далі. Жили вони дружно й весело, лежачи на одній полиці. Папа Ковбас розповідав кумедні історії про те, як він ще не був ковбасою. Мама, варена ковбаска і донька сарделька сміялися й не вірили розповідям в'яленого тата. Ким же ще можна бути, як не ковбасою? Так добре бути ковбасою, угодованою, ніжною, свіженькою і соковитою, говорила мама ковбаска. Свіженька ти будеш недовго. Якщо тебе не з'їдять, то пропадеш і тебе викинуть. Не буде в тебе більше домівки, застеріг тато ковбас. Я мрію бути з'їденою, сказала дочка Сарделька. І я дуже хочу, щоб мене з'їли, підтримала тему мама ковбаска. Усі ковбаси цього хочуть. Ніхто не хоче закінчити життя на смітнику. У нашому випадку зрозуміти, чи гідно ти прожив своє життя, можна тільки будучи з'їденим і запитим молоком або вершками. Був у ковбасної родини єдиний друг, вихований і вгодований рудий кіт. Вирішили вони попросити кота зробити їм подарунок – з'їсти і запити молоком. Кіт за своєю натурою був дуже добрим і чуйним. Завжди намагався виконувати прохання друзів. І тому, не замислюючись, з'їв ковбасу тата, ковбаску маму та із задоволенням закінчив трапезу дочкою сарделькою. А потім випив великий глек молока й відчув, як йому вдячна сім'я ковбасок.
Ось така казка, закінчив Хомут. Придумувати більше він не хотів, бо хотів їсти. В одну мить покінчив із ковбасою. Потім випив глечик молока й подумав, що після їжі добре б поспати, а вже потім з'ясовувати стосунки з облізлим привидом. Хм, нікуди той не дінеться. Хомут згорнувся калачиком і солодко заснув. Йому снилися прекрасні сни. Що саме наснилося, кіт не пам'ятав, але був упевнений, що сни обов'язково прекрасні, як і все, що його оточувало.